Ніколи не зупинятися. Саме це гасло ключове як для керівника, так і для вихованців фольклорного ансамблю «Любисток». З початку 2023 року колектив вже може похвалитися новими перемогами на творчих конкурсах високого рівня. Один з таких – всеукраїнський конкурс мистецтв «Оксамит». Ні у керівника, ні у колективу не було жодних вагань, чи брати участь у цьому конкурсі. Рішення було однозначно – так.
Діти знають і щедрівки, і колядки, і жартівливі, на честь народження Христа. Ну, безліч у нас, безліч колядок оцих і щедрівок. І тому ми зняли, спеціально зняли цей фрагмент і направили на конкурс.
Участь у цьому конкурсі відкриває колективу дорогу до більш грандіозних всеукраїнських творчих проєктів, говорить керівник ансамблю «Любисток» Тетяна Стегайло.
Мені дуже сподобалося, що голова журі, відома дуже українська співачка, це Оксана Пікун. І вона, до речі, є ведучою, телеведучою дуже гарної програми, яка була завжди Фолкфест, Folk Music. Ну, це фестиваль, але Folk Music називався. Я завжди дивилася і думала, як би нам туди потрапити. І тому, коли я побачила, що вона в журі, думаю, вона узнає наш колектив, вона нас запросить, тому що, ну, дійсно діти дуже у нас гарні, талановиті, вони дуже багато знають. От, тому я сподіваюся, що так воно і відбудеться. Кажуть, що треба мріяти. От наша мрія така, щоб побувати на цьому такому значному і цікавому фестивалі Folk Music.
На розсуд висококваліфікованого журі надіслали уривок з різдвяного обряду.
Коля, колядниця, добре з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку пирога. Коля, колядниця, добре з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку пирога.
Коляди, коляди, я у батька єдин,
Коротенький кожушок.
Дайте дядьку пиріжок. Коляда, коляда, я у батька одна,
Коротенька юбочка.
Дайте літко бубличка.
Колядки, які виконували діти, всі народжені або ж переспівані тут, на нашій рідній Сумщині.
Наприклад, «Гула-гула свята гора» ми її виконуємо, вона записана у нас в Локотках. Вона так виконувалась таким текстом. Є різні варіанти, в кожному регіоні свої колядки, а це саме наші. Потім оці «Коляд, колядниця, добре з медом паляниця», це наша колядка. Тобто, ну, вони співалися по наших селах. Прийшов час, коли ми стали їх відроджувати, виносити на загал. От, дітям вони сподобаються. Ну, я вважаю, що будь-яка господиня, коли прийдуть такі колядники, які стільки знають і заколядують, буде тільки радіти.
Ця ідея передалася членам журі, які просто не змогли залишитися байдужими, побачивши та почувши дійство, створене ансамблем «Любисток».
Гран-прі – це відзнака вже найвища нашої творчості, і ми дуже радіємо, я дуже радію разом з дітьми, що нас отак високо оцінили, але Завжди кажу, ніколи не зупинятися.
Софія – вокалістка цієї групи. На ній найбільша відповідальність. Дівчинка завжди переживає, коли виходить на сцену.
Ми кожного року дуже відповідально ставимось до цього питання. Ми придумуємо нові слова, вивчаємо їх, вивчаємо нові пісні, танцюємо. Мені дуже подобається це робити та дарувати людям радість.
Солісткою бути важко?
Ну, іноді це страшно, тому що ти один співаєш, можеш помилитися.
Аліні 11 років. Вона займається в колективі майже 2 роки. За цей час дівчина ні разу не пошкодувала про свій вибір.
Ми співаємо пісні як народні, так і сучасні. Мені тут дуже подобається. Я ходила зі своїми друзями колядувати по нашим будинкам з нашими колядками. Людям дуже подобалось, вони аплодували, вони усміхалися і були дуже раді.
Матвій – єдиний хлопчик у цій групі ансамблю, яка брала участь у всеукраїнському конкурсі. Говорить, вже комфортно почувається серед дівчат. Занять у Любистку не пропускає, не дивлячись на те, що разом з батьками живе не в самій Шостці.
Я живу в Ображівці. Я кожен раз приїжджаю на заняття, щоб навчитися співати гарно та танцювати.
Богдані дуже подобається співати у Любистку. Вона точно знає, що фольклор покликаний нести радість всім навкруги.
Головне – це передати той настрій, який, коли ходили діти, колядували, передати цей настрій, побажати людям всім ну, здоров'я, багатства, врожаю, саме головне – миру.
Керівник колективу впевнена, зараз, як ніколи, важливо не забувати українські традиції та всіляко долучати молоде покоління до творчості.
Зараз те, що діти приходять в цей складний час для нас всіх, це і підтримка духовна їх, це психологічна підтримка, це відродження, кажуть, українська культура. Оце і є наша українська культура, наші корені, які ми передаємо. От ми передаємо наступним поколінням. І всі ці діти, вони заспівають своїй родині. Отак воно і є, оце фольклор, передача інформації народних якихось джерел і фольклорного матеріалу подальшим поколінням. Це дуже значуще для нашого народу.